На Сватівському напрямку бійці дев'яносто другої окремої механізованої бригади показали, як знищили розвідувальний безпілотник ворога типу «Орлан», повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Росіяни на окупованих територіях регіону продовжують примусову мобілізацію місцевого населення, повідомили в Луганській обладміністрації. Так звана поліція вилучає водійські посвідчення у чоловіків, які не стали на військовий облік до окупантів. Російські війська мають достатню кількість снарядів, щоб продовжувати вогневий тиск уздовж всієї лінії фронту. В Невському обстрілами пошкоджені будинки місцевих жителів. Йдеться у повідомленні Луганської обладміністрації.
На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Новоселівське на Луганщині. Ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Білогорівка, Невське Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області.